Вправа 143. Знайдіть усі цілі значення b, для яких корінь рівняння bx дорівнює мінус 6 є натуральним числом. Ну що ж, давайте запишемо наше рівняння. Отже, bx дорівнює мінус 6. З цього рівняння давайте знайдемо, нам потрібно знайти b. Як виражається b звідси? Щоб знайти b, невідомий множник, потрібно добуток мінус 6 поділити на відомий множник на х. Так, ну що ж, частка буде від'ємна, то ми записуємо, що b буде дорівнювати мінус 6, що ділиться на х. Чудово. Замість х ми маємо підставляти корені, самі різні. В цій задачі сказано, що корінь має бути натуральним числом. То ми маємо ділити 6 на натуральні числа іншим чином, так, і маємо отримати цілі значення. Цілі значення вони будуть, коли ми будемо ділити на дільники числа 6. А їх не так багато, бо нам потрібні натуральні числа. Натуральні – це ті, що використовуються в лічбі. 1, 2, 3, 4 і так далі. Ну, давайте міркувати, які ж числа нам підходять. Записуємо перше. Може х у нас дорівнювати одиниці. Так, то 6 у нас поділиться на мінус одиницю, на одиницю. Отже, х натуральне число дорівнює одиниці. Так, тоді ми записуємо, що b буде дорівнювати мінус 6, що ділиться на 1. Ну і це дорівнює. Це буде мінус 6, що ділиться на 1, це буде 6. Є? Це ціле число, ціле число нам підходить. Воно від'ємне, але ціле. Друге, х може дорівнювати числу 2. Тоді b буде дорівнювати мінус 6, що ділиться на 2. Це дорівнює мінус 6, що ділиться на 2, це буде 3. Так? Тобто, якщо х буде дорівнювати 2, то b у нас дорівнює мінус 3. Третє, х може дорівнювати числу 3. Тоді b буде дорівнювати мінус 6, що ділиться на 3. Це буде мінус 2. Ну і останній дільник числа це 6. Записуємо, х може дорівнювати 6. Тоді b буде дорівнювати мінус 6, що ділиться на 6. Це дорівнює мінус 6, що ділиться на 6, це 1. Тобто у нас b може дорівнювати і мінус одиниця. Якщо b буде дорівнювати мінус одиниці, то корінь нашого рівняння буде дорівнювати 6 натуральному числу. Гаразд, зараз записуємо відповідь.
Знайдіть усі цілі значення b. Отже, ми їх знайшли. Записуємо від найменшого мінус 6, так, потім мінус 3, мінус 2, ну і останнє значення мінус 1. Є.